Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Mazda C X сім, два і п'ять атмосферний двигун на автоматичній коробці передач. Авто приїхало з Америки. Е, чи має чудовий червоний колір. Обутий автомобіль сімнадцятий радіус, легкосплавні диски. Переходимо до чудового просторого багажного відділення, в якому ви зможете з легкістю та з комфортом перевезти ваші речі. Задній ряд сидінь знаходиться в чудовому стані, ніде нічого не подерто, не затерто. Потолок також в чудовому стані. Карти дверей знаходяться в чудовому стані. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд сидінь також в чудовому стані, ніде не затерто. Е, карти дверей переднього ряду також в чудовому стані. Кнопки авто не затерті, ніде нічого. Муль... Є також мультируль, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, акустика. Заявлений пробіг автомобіля сто сімдесят тисяч кілометрів. Тому запрошуємо вас до нас в компанію Автопарк, місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізинг та Trade-In.